Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Валентина. Тут ми говоримо про WordPress та інші можливості створення сайту. Тож, тема сьогоднішнього відео – це ChatGPT. Ми сьогодні будемо розмовляти з чатом GPT українською мовою. Я вже записувала відео про ChatGPT, там ми просили його написати невеличкий код для покращення нашого WooCommerce, але я це робила англійською мовою. Тож ви написали, що було б цікаво побачити відео українською, тобто коли ми з чатом GPT спілкуємось українською. Тож сьогодні ми це зробимо. А зараз саме час поставити вподобайку на це відео, підписатись на цей канал, якщо ви ще не підписані. Також написати коментар не менше з 7 слів, щоб український контент виходив в рекомендовані. Що ми будемо сьогодні в нього питати? Як ідею я взяла запит з нашого чату поціновувачів WordPress. Так, якщо ви ще не в цьому чаті, чат в Телеграмі, тож приєднуйтесь, посилання буде під відео. Тож в цьому чаті був запит, які теми, плагіни можна використовувати для того, щоб створити сайт таксі, сайт сервісу таксі. Тобто там замовляти, точку, звідки забирати, ось, ну, стандартний сервіс таксі замовити, там, ось таке. Тож запитаємо сьогодні в чата GPT якісь поради, рекомендації про теми та плагіни, які він може рекомендувати для цієї теми, для цього запиту. Побачимо, що він відповість. Мені аж цікаво, і ще цікаво, наскільки швидко він буде це робити, тому що англійською мовою він спілкується досить швидко. Але треба не забувати, що ChatGPT, швидкість роботи чата GPT також залежить від завантаження цього ж чату. Тобто, чим більше людей в один момент користуються чатом GPT, тим повільніше він може відповідати. Тобто він розпиляється на дуже багато людей. Тож, давайте запитаємо у чата GPT, які він може нам дати рекомендації. Я хочу реалізувати сайт для таксі сервісу. Я хочу реалізувати на WordPress. Якщо він буде дуже довго відповідати, я буду прискорювати відео, щоб це не було безкінечне відео про те, як ми дивимося на те, як ChatGPT пише свою відповідь.
Тож, що він нам перше пише? Рекомендована тема для сайту таксі, сервіси на WordPress, Total або Divi. Ці теми мають високу оцінку користувачів та пропонують багато функцій, що можуть знадобитися для такого сайту. Ну, це Divi — це просто як builder, типу Elementor, Total, чесно кажучи, не знаю, можливо, це те ж саме, що і Divi. Другу пораду, яку нам ChatGPT дає, це один з плагінів, який може знадобитись для сайту таксі-сервісу, це WP Forms. Цей плагін дозволяє легко створювати форми зворотнього зв'язку, які можуть бути корисні для збору інформації про клієнтів. Так, але це більше форма там запитати, ну, просто контактна форма, я не думаю, що це дуже корисно. І третє, ще нам порадив плагін для SEO. Як бачите, SEO дуже важливо, що навіть ChatGPT це як третю рекомендацію, про яку ми, в принципі, не питали, чи потрібно нам SEO, чи не потрібно, надало нам таку рекомендацію. Тож навіть штучний інтелект з версією, яка в неї в ChatGPT, здається, останні дані, які він має, це грудень 2021 року. Тобто на грудень 2021 року ChatGPT навіть розуміє, що SEO – це дуже важливо. Так, давайте в нього щось уточнимо. Давайте запитаємо, чи знає він конкретну тему або шаблон для WordPress для сайту таксі. Чи знаєш тему, яка вже готова для WordPress сайту таксі? Так, щось відповідає. Бачите, є, от, він пише перше речення і так трохи задумується. Перекладає на українську. Так, існують спеціалізовані теми для WordPress сайтів таксі, які вже мають готовий дизайн та функціонал, що може бути корисним для такого типу сайтів. Ось декілька таких тем. CityCab – ця тема містить багато корисних функцій, та відстеження автомобіля та GPS-навігацію. Цікаво. TaxiPress – ця тема пропонує готові сторінки для послуг таксі. Теж цікаво. І Таксі-парк. Тобто він нам дав дійсно три готові теми, які релевантні до нашого звернення. Так, і ще зверніть увагу, що використання спеціалізованої теми може значно скоротити процес роботи та запуск сайту таксі. Але завжди можна внести зміни до дизайну та функціоналу згідно зі своїми потребами. Досить розумно. Так, а ну дай мені, будь ласка, лінки. Можеш дати мені посилання на ці шаблони?
Знову задумався. Звичайно, ось посилання <laughs> на офіційні сайти теми, які я рекомендував для сайту таксі. Тобто це він, бачите, рекомендував. Так, він дав три посилання. Зараз ми перевіримо, чи посилання активні, чи вони дійсно працюють. І знову зверніть увагу, що ці теми можуть бути платними, але вони мають демо-версії, які можна переглянути перед придбанням. Також на тих же сайтах є безкоштовні теми, які можуть бути використані для створення сайту таксі, але вони можуть не мати спеціалізованого функціоналу для цього типу сайтів. Давайте перевіримо. 2, 3. І що? Не працює, не працює, не працює. На жаль, усі лінки не працюють, але давайте так спробуємо загуглити. Може, те, що він має інформацію лише на грудень 2021 року, за цей час змінювали посилання. От City Cab Taxi Company WordPress. Так, є $59, і в нас є тема дійсно про таксі. В принципі, дійсно, як і казав ChatGPT, використовує Visual Composer, Revolution Rider, і щось він казав ще про GPS, demo content, теж він казав, video tutorials. Ну, в принципі, все я казав. А, ось GPS, чи то просто картинка, ну, то вже треба розбиратись. Наступна тема TaxiPress. TaxiPress, WordPress, Hem. А от ще ThemeForest. То яка потрібна? TaxiPress — це не то. TaxiPress не працює вже. This item is not longer available. Не працює. І остання Taxi Park. Бачите, не так багато часу пройшло, а вже багато чого змінилось. І Taxi Park також на ThemeForest, як бачите, штучний інтелект полюбляє ThemeForest, або у ThemeForest дуже гарна оптимізація, що можна досить релевантну інформацію видавати. Тож, $54. Що він там казав про цю тему? Ця тема має готовий дизайн для сайту, включаючи віджит для пошуку та фільтрації автомобілів. Вона також має функцію відстеження автомобілів та можливість додавати нові маршрути та точки на мапу.
Чи дійсно це так? Давайте швидко глянемо. Дизайн, ну, як бачу, там можна вибирати. Пошук є from to адреса, phone number, date and time. Так, що тут є? Powerful Admin, Google Fonts, 3 Homepage, SEO Optimize, No Code, Well Documentation, Amazing Parallax, Drag and Drop. Теж те, що він каже, треба перевіряти. Наразі я не хочу це робити, але, як бачите, він дійсно видав релевантні теми, які дійсно працюють під наш запит. І вже з цією інформацією можна працювати. Якщо ви перевірите ці теми і щось вам не подобається, щось вас не влаштовує, можете запитати ChatGPT ще раз. Тож, давайте зробимо висновки. ChatGPT дійсно спілкується українською. Дійсно, він це робить нормально. Після першого речення він трошки задумується, але я не можу сказати, що це якось довгий час займає. Він дає релевантні відповіді, тобто на наші запити про створення сайту таксі він дав дуже гарні поради. Є один тільки момент, який мене не вдовольнив, це те, що лінки, які він дав, це не робочі лінки. Але давайте зауважимо на те, що ChatGPT володіє інформацією лише на грудень 2021 року. Наразі ж лютий 2023 року, тож він не володіє досить великим проміжком інформації. Давайте зробимо на це невеличку знижку. Як вам це відео сподобалось, не сподобалось? Які ваші думки щодо чата GPT, його користі, його манері спілкування на українській мові? Буду рада почитати ваші коментарі. Тож, підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі і побачимось у наступних відео. Пока!